Доки кук досліджував світ, один американський винахідник грався з вогнем. Наукову революцію в Америку приніс Бенджамін Франклін. Винахідник, підприємець і перший в Америці мисливець за бурями. З допомогою дитячої іграшки він отримав ключ до майбутнього від початку світу людство жило в страху перед найстрашнішою силою природи блискавкою. По всьому світу в рік відбувається 16 мільйонів гроз, в яких гине 24 тисячі людей. І кожна блискавка має потужність тонни вибухівки. Її температура 50 тисяч градусів за Фаренгейтом. У 5 разів більша, ніж на сонці. А як журналіст, Франклін знає, якого лиха завдає блискавка. Вона знищує амбари, будівлі і церкви. Через 60 років після суду над відьмами в Салемі, люди все ще вірили, що це гнів Божий. Одначе Франклін вирішив довести, що блискавка це форма електрики. Він здобуде ключ до майбутнього людства. Жодне з попередніх досліджень не поглинало стільки мого часу. і уваги. Без сумніву, блискавка, це таке ж природне явище, як дощ, град чи сонячне сяйво. Боротьба між марновірством і наукою розпочалася. Перевірити теорію допоміг паперовий змій. Вгорі був металевий дріт, а внизу металевий ключ.

Бенджамін Франклін в пошуках секретів блискавки. Він відчинить нам двері у світ електрики. Статична електрика з хмар. Вона перетікає з ключа в кулак під час його наближення. Це перший доказ, що блискавка це Франклін перетворив своє відкриття на практичний винахід. Перший громовідвід. Його дизайн залишається незмінним до цього дня.